Пам'яті Василя Стуса присвячується. У січні місяці в родині хліборобів на Вінниччині у маленькому селі поет майбутній народився. Він був четвертою дитиною в сім'ї. Батьки недовго думали, гадали, і сина Василем вони назвали. Хлопчина ріс, роки летіли, він був розумним і кмітливим. Навчання в школі, потім інститут, два роки в службі в армії віддав. І де б не був Василь, і там, і тут, усюди він вірші свої писав. В моменти радості, й коли на серці гірко, він надихався і завжди писав. Підготував невдовзі першу збірку і вдруг до видавництва її здав. Василь був творчою людиною, критичні нариси писав, перекладав на рідну мову різні твори, а ще над дисертацією працював. Арешти, масові ув'язнення, несправедливість не міг Василь терпіти і мовчати. І у воєнний час проти репресій із друзями почав він виступати. А далі що? Тяжка робота, нелегке життя, та в віршах Стус не втомлювався писати про рідний край і щирі почуття до України, яку не можна не кохати. Суд, вирок, ув'язнення і табір. Василь тут стрів останній час свого життя. Та як помер поет, ніхто не знає. Ніхто не знає справжнього кінця. Про цю людину не забудемо ніколи. Про нього пам'ятати будемо ми. Все те, що він зробив для нашої країни, у пам'яті лишиться назавжди.